Го, Майя, го, прррр, го, всім доброго дня. Были мы, короче, наші кобылкы мыти. Накупали мы ся фест файно. Майя плавала у великій воді пять разів. Скакала, плавала. Дуже файно было, вона первый раз так плавала. Полюбило їй ся. Го, Майя, го, я не казав. Ту є принцеса. Мы не хотіли, я не хотіла нікому зняти было, як мы плавали. Воно дуже файно было, дуже інтересно было. Нич, потім другый раз жінку з собою возьму. Та жінка буде тото знімати нас. Майя, го! Майя нараз рве ся геть. Го, прррр! Майя, прррр, я кому казав прррр. Ех, принцеса покайфувала. Там, де Майя ходила, принцеса плавала та плавала. Йой, диво, кідь ми фіцнеш ще за